Про чотирьох братів. Четверо братів-бідняків вирушили в чужі краї шукати собі роботи на прожиття. Дорогою наздогнав їх старий. Сива борода, на плечі палиця, а на палиці клунок висить. Якщо йдете до рівнинних сіл, візьміть і мене з собою. Йшли вони йшли, підійшли до джерела з двома жолобами. Сіли відпочити та голод вгамувати. Порилися брати у своїх сумках, по шматочку хліба витягли. Дістав старий цибулину, розрізав і дав усім порівну. Поїли брати, попили студеної води і зібралися в дорогу. Ех, якби замість води з жолобів вино потекло, зітхнув старший брат. Збудував би я корчму, жодного бідняка не відпустив би, не почастувавши вином. Нехай буде по-твоєму, сказав старий і підняв руку. І сталося диво: з одного жолоба хлинуло біле вино, а з іншого червоне. Залишився старший брат, а троє молодших пішли зі старим далі. Йшли, йшли, вийшли в чисте поле. Посеред поля три пагорби стоять і два великі білі камені валяються. Зупинився другий брат і сказав, зітхнувши: Ех, якби ці пагорби на скирти хліба перетворилися, а каміння на волів, зробив би я собі дерев'яне рало, все поле навкруги перегорав, засіяв, і були б у мене повні засіки зерна. Жодного бідняка голодним би не відпустив. Нехай буде по-твоєму, промовив старий. І миттю пагорби перетворилися на скирти хліба, а каміння в білих волів з великими рогами. Залишилося двоє братів зі старим. Йшли вони довго, дійшли до пагорба, а пагорб весь від вороняччя почорнів. Ех, зітхнув третій брат, якби це були вівці, пас би я їх на луках, сироварню збудував би. Нехай буде по-твоєму, промовив старий. Погнав третій брат свою череду на луки, а молодший і старий пішли своєю дорогою. Надвечір прийшли в одне село, а там весілля грають. Скрипки пілікають, барабани бухають. Тут посаджений батько наречену виводить. Гей, куми та свати, крикнув старий, ця наречена не ваша, вона наречена цього хлопця, що зі мною прийшов. Коли не вірите, принесіть два виноградні паростки. Один я в землю встромлю, а другий посаджений. Якщо ваш паросток покриється листям, наречена ваша, а якщо мій, ви віддасте наречену цьому хлопцеві. Так і вчинили.
Паросток старого вкрився листям, пустив пагони, зав'язав плід, і виноградники почали наливатися, а паросток посадженого висох і почорнів. Побачили люди таке диво і робити нічого, видали наречену за хлопця. Старий скуштував виноград від своєї лози, попрощався з молодими і пішов. А четвертий брат залишився жити в домі нареченої. Минуло 10 років. Старий чарівник вирішив відвідати братів. Вже стемніло, коли він відчинив двері корчми і привітався зі старшим братом. Корчмар і вухом не повів, побачивши старого обірванця. «Далека дорога випала мені, синку, – сказав старий, – ніг під собою не відчуваю. Чи не націдиш ти мені склянку вина?» «Без грошей не даю, – відрізав корчмар, – не чекай. Якщо так, нічого не вдієш, дозволь бодай переночувати в тебе під дахом. Чуєш, який вітер дме, а я людина хвора». «Моя корчма не нічліжка для жебраків», – розкричався корчмар і виштовхав старого, викинувши за ним палицю і сумку. Подивився старий на корчму і сказав: «Нехай буде все, як 10 років тому». І в ту ж мить корчма перетворилася на камінь із джерелом, а з жолобів замість вина хлинула холодна вода. Почав корчмар рвати на собі волосся, та пізно вже. Прийшов старий до другого брата землероба. Сидить той на току з чітками в руках, за наймитами наглядає. А кругом скирти, скирти, і немає їм ліку. «Дайте мені хоч окрайчик хліба», – сказав старий, простягши руку. Третій день крихти в роті не було. «Провалюй звідси», – напустився на нього землероб. «Немає в мене хліба для таких волоцюг, як ти, набридли мені жебраки». Старий сумно похитав головою і сказав: «Як було, так нехай і буде». Скирти перетворилися на пагорби, воли на каміння, а тік, багатий будинок і наймити ніби крізь землю провалилися. Зупинився старий біля сироварні третього брата, заглянув через високий тин. Собаки загавкали на нього. Вийшов третій брат, але не захотів навіть розмовляти зі старим, ще й собаками погрожував. «Нехай усе буде, як і раніше», – промовив старий. І в ту ж мить вівці, що паслися на пагорбі, перетворилися на чорних воронів і полетіли. Тоді пішов старий до молодшого брата. Дружина його привітно зустріла. «Чоловік сільське стадо пасе, скоро повернеться. Увійди, дідусю, відпочинь», – запросила господиня. Увійшов старий в хатину, бачить, троє дітлахів біля вогню сидять. «Поступіться місцем гостю, нехай зігріється», – сказала мати, підсунувши вільну табуретку ближче до вогню.
Діти потіснилися, старий простяг змерзлі руки до вогню. Що це ти у вугілля закопала, невже коржик? Мабуть, я вчасно прийшов, дістань-но його. Дістань, матінко, почав просити менший синочок. Нахилилася тоді мати до вуха старого і розповіла, що корж той не з борошна, а з глини. Торік будинок у них згорів, стали вони останніми бідняками. Борошна немає, ось і зробила корж з глини, так дітлахам легше батька чекати. Він принесе з лісу чи то грибів, чи то диких груш. Дістань, дістань коржик, вперся старий. Розрила жінка вугілля і побачила, що глиняний корж перетворився на справжній. Прийшов додому господар, зрадів гостеві. Ну як ви живете? Спитав старий. Дуже добре, відповів четвертий брат. Живі, здорові, ладнаємо з дружиною. Так і живіть, у мирі та злагоді здолаєте будь-яку біду. Господарі старому біля вогню постелили, а самі на подвір'я ночувати пішли. Вранці зазирнула господиня в хатину, а гостя й слід простиг. Стала вона прибирати, підняла підстилку, глянула, а під нею купа золотих блищить.